Ш- Хто це тут мене закрив? Всім привіт! Зараз ми будемо грати в хованки, але я буду не один, зі мною буде Марк.
Привіт!
Ну що, зараз ми будемо грати три ігри і будемо грати, хто більше раз переможе.
Йо.
А хто переможе, той хто?
Е, лох. Ой.
<laughs> І до, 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 достойне звання, достойне. То, той молодець сігма кріпер. Все, добре. <laughs> Той молодець сігма кріпер. То шукач.
Давайте все поясню. Ось цей дивний пацан – це Марк, один з учасників Майнхавену, так само, як і я. Тому я запропонував йому колабу, де ми будемо грати в Hide and Seek. Хто не пам'ятає, то правила такі. Там є дві команди, які діляться на блоків і шукачів. Шукачів мета – знайти усіх блоків, а блоків дочекатися до певного моменту. Ну а ти поки підпишись як і на мене, так і на Марка.
Усіх тут бити, тебе буде Марк бити.
Тобто, кого я буду бити?
Я шукач.
Так. Ти зараз записуєш відео?
Так.
Все добре, я не буду мішати, записуй. Ну, типу, роби так, ну, типу, говори зараз, а, а типу, ми зараз маємо говорити, окей? А не ти все озвучувати.
Да, за- го- можеш говорити там. Ну все, дивися, я зараз.
Так, ти мене. Говори.
Дивися, я зараз тут е, відчуваю запах такий, прям Марком Марком пахне. Таке відчуття, що ти доволі близько.
Е, блін, а де мені сховатись? Я лист. <laughs> Рятуйте, я хочу сховатись.
А можеш сказати, хто ти є?
Ем, я повітря. <clears throat> Так.
Ого, зараз ми тебе впіймаємо.
Не в цьому житті, та не в цьому році, не, не, не в цьому мультивсесвіті.
Та ні, ти так тут свої шанси так не перевищуй.
Так.
Через деякий час Марк.
Так, сказати дещо. А, нічого. Вже забудь, я, я нічого тобі не хотів казати.
Угу.
Хм. До мене хтось наближається.
Це мені не, не, не подобається.
Е, так, біля мене хтось є, але то не ти. Угу. Хоч чого я радію, це ж погано.
Ой, біля мене збіговисько. Ой. Так, так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ем, будь ласка, вийдіть звідси, розбійники!
Отсюда, разбійник.
Я бачу Марка! Одноглазий такий, одноглазий. Я його бачу, цього одноглазого.
Де? Де ти бачиш? Кого ти бачиш?
Ти, у тебе одне око?
Ем, не знаю, про кого ти. Що?
Ти верстак?
Ні.
Ти мені не брешеш?
Я тобі не брешу. Ти що?
Та ні- ніколи в житті не впіймає нікого.
Ха, я виграв! Є! Перемога!
А де ти був? Де ти був?
Я в білій хаті! Я в білій хаті! Ось о я.
Та ну його.
Так, я не виграв, бляха-муха. Привіт, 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 привіт. Ось о я, я.
Ах, ти хитрий. Ну я тебе мав впіймати. Ну, ну тобі повезло просто.
Ну так, перша гра, і я вже починаю програвати. Ну це якось не файно. Ну, добре, зараховуємо одне очко Марку. Ну, а зараз буде друга гра.
Мгм.
Так. О, знов те саме місце? Нічого собі.
Та ж сама карта, так.
Так. Е, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Ух ти!
Мене точно ніхто не спіймає.
Я тут можу сховатись! Офігіти, я тут сховатися можу. Так. Хоча мене тут ніби швидко знайдуть.
Паличка?
Так, іди сюди ти, іди сюди, блін. Ховайся. Так, так, так. Так. Так, ховайся, чого ти тут стоїш? О, все, все. Ми сховались, нас ніхто не знайде. Ту-ту-ру-ру-ру-ру. Біля мене якісь ненормальні ходять. Розумію, що з ними.
Угу. Так це ж. Ага. Ну давайте там по- поактивніше бігайте, рухайтеся, треба Марка спалити.
Ні, ні, біля мене скажені блоки, коротше, бігають. Ви що? Те, е, що ви тут творите?
Ну чому я це не можу побачити?
Е, що ви тут творите?
Ну чому я це не можу побачити?
Ховайтесь, блін. Що ви творите всі? Ховайтесь, блін. Що ви творите всі? Ви що? Те, е, що ви тут творите?
Ну чому я це не можу побачити?
Ховаєтесь? Ого, я кажу, ховайтесь, блін. Що ви творите всі?
Там, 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 та там, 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 там. Мене не знайде ніхто. Мене не знайде ніхто.
<laughs>
Там, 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 ніхто. Там, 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 там.
Ой-ой-ой. У нас тут вечірка в хаті.
Опа, мечик.
Ой, ой, ой-ой-ой, ой, біля мене тут хтось, біля мене тут е- один шукач.
Давайте, їмайте його, давайте, їмайте його, їмайте, їмайте.
Ні, він мене не знайде. Ні, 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 не. Так, мене не знайшли. Ха! Хе-хе. Круто. Ой-ой-ой.
Якщо ми одночасно нас ніхто не зайде, то це нічия рахується.
Я можу виходити. Я можу виходити.
Все!
Так, я, я ви...
Ну хоча б нічия. Мене майже не впіймав ось цей фугадіна, тортик, тортик.
Я вже в хаті.
Безумовно, нічия краща за програш, але все одно не перемога. У мене лишився ще один раунд, щоб хоча б вийти в нічию. Ну, або я програю і Марк стане Сігма Кріпером.
Так. О, непоганий варіант я вибрав собі.
Угу. А у мене відчуття, що якийсь погануватий я вибрав.
Знав? А, ну дивись, щоб ти знав, е, я е, колись грав на цій карті, і в мене така кльова місцина, що це просто капець. Ти собі навіть уявити не можеш.
Хм.
Так. Я завдяки оцій місцині кілька разів підряд вигравав.
Скільки?
Десь разів три підряд.
О, це мені не подобається, знаєш. Мені треба.
Ти зараз шукаєш?
Мені потрібно. Ні, я теж, я також ховаюся. Ну, перша гра була безумовно дуже складною, тому що за, за...
Не дай Бог.
ш- согласися, грати за шукача набагато складніше, ніж за блока. Набагато.
Ну так. Блін, мен... я видимий.
За весь час, коли я грав за шукача, я, може, виграв разів один або два. Ого, тут біля мене якась тусовочка шукачів.
Біля мене теж.
І мені це не подобається.
<gasps> Стоп. Ой, ой, я був так близько.
Це я виріжу.
І так близько, так близько, так близько.
Давайте, впіймайте його, впіймайте.
Ні, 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 не треба, не треба. Блін, мене вбили.
Так! <laughs> Ну, мені ще потрібно до кінця гри прожити.
Ну все.
Ну, поки що, по...
Капут вам всім. Капут.
виходить, що потрібно буде грати, чи... якщо я зараз до кінця доживу, то виходить, що потрібно буде грати ще один раз.
М. Ти десь тут сто відсотків. Я впевнений.
Ні, не
Невдалий. А? Де? М, А, це ти? Де- Невже це ти? Це ти?
ні, Треба помилуй!
Блін. Це ти, це ти, це ти.
Помилуй, Марк, помилуй!
Це ти, це ти, я тебе бачу, а казав, що ти далеко.
Та я програв! Ні.
І так, звання Сігма Кріпер получаю не я, а Марк. Ах, ну, буває. Ну, а давайте так. Якщо на цьому відео буде хороший актив, то я позву Марка на реванш, і я посоревнуюся з ним на звання Сігма Кріпер.
Ну, усім дякую за перегляд.
Угу, так.
Надіюся, ви підпишетеся і поставите лайк. Ну, усім пока!
Папа.